Привіт. Земля, вона ховає в собі дуже багато свідоцтв, дуже багато доказів про молодість землі, що землі не мільйони років і не мільярди років, їй всього шість тисяч років. І ну, еволюція була придумана для того, щоб реально людям не казати правду, щоб люди вони були із виключеними мозгами, щоб ми Біблії не вірили. Тому що диявол, він не хоче, щоб проповідувалася істина, правда. І тому людина реально, вона вже як тварина йде, вона йде як вже як хуже тварини. Ось, і це є страшно. Тому нам потрібно реально приходити до Бога, як е, реально Ной, він послухався Бога, він побудував ковчег, він вижив, тому що на землі не просто була вода, на землі був скажений плюс та скажений мінус. І тварини, люди, ці нефіліми, великани, всі, всі остальні, вони варилися і е, моментально замерзали. Тобто реально е, показується, що це все було моментально. Наприклад, е, метри в глибину е, молюски. Тобто, коли молюски помирають, то вони розслабляються, їхні мишці, і вони відкриваються. Але вони на горах знаходяться, на дуже високій висоті, там десь, ну, десь кілометр. І вони в закритому вигляді. Так само акула, двадцятичотирьохметрова акула, і вона знаходиться вертикально, не горизонтально. Також багато тварин, вони не розложилися, вони моментально, тобто в оригінальній формі вони були збережені. Тобто це також говорить, що землі не мільярд, не мільярди років, їй всього шість тисяч років. Тому вірте Біблії, а не еволюції. Амінь.